В Одеському національному медичному університеті пройшов ярмарок вакансій. Випускники ОНМедУ, здобувачі та інтерни мали змогу ознайомитись з потенційними роботодавцями, представниками приватних медичних закладів Одеси та національних мереж аптек. Серед них були представлені такі шановані у місті та за його межами медичні заклади, як міська клінічна лікарня номер один та мережа клінік «Інтосана», а також представники фармацевтичних компаній «Фармація» та «Сітімед». Вони представили молодим спеціалістам свої пропозиції щодо можливих вакансій на ринку праці. Захід відбувся за підтримки Одеської філії обласного центру зайнятості, де давно й щільно займаються питаннями профорієнтації молоді.
На сьогоднішній день у випускниках Одеського національного медичного університету є дуже велика потреба. І потреба насамперед в наших закладах охорони здоров'я саме в місті і в області. І тому до нас сьогодні звернулася філія Одеського обласного центру зайнятості щодо ем, співбесіди з нашими ем, інтернами щодо запропонування їм першого робочого місця. Це заклади охорони здоров'я, наші е, тут місцеві, місто Одеси і Одеської області. Сьогодні буде така невимушена співбесіда, бесіда, вони будуть пропонувати свої послуги, вони будуть говорити про те, які саме спеціалісти їм потрібні, і інтерни можуть обирати, запитувати, розмовляти щодо подальшого трудо, працевлаштування, щодо умов працевлаштування. І думаю, сьогодні хтось вийде вже з першим місцем роботи.
Цей захід, якщо ми говоримо про профорієнтацію, називається «День кар'єри». Він складається з того, що ми запрошуємо роботодавців саме за тими спеціальностями, яких випускають медичний університет, і їх співбесіда, тобто роботодавці себе презентують, розповідають про існуючі вакансії, а випускники вже презентують свої навички та вміння.
Головна мета подібного заходу – забезпечення активного, свідомого професійного самовизначення та допомога у встановленні особистості з урахуванням своїх можливостей та індивідуальних особливостей для повноцінної самореалізації в професійній діяльності. Адже Одеський національний медичний університет за весь період навчання майбутніх спеціалістів зміг створити всі умови для формування усвідомленого вибору професії у відповідності зі своїми здібностями, психофізіологічними даними і найважливішою складової – потребами суспільства.
Зараз у нас Військовий стан, ми розуміємо, що багато лікарів виїхало за кордон, і тому дуже велика потреба не тільки в лікарях, але й в молодшому персоналі. Це і медсестри, і молодші сестри. Тому ми зараз ну, запровадили такий формат для того, щоб точечно знаходити людей для працевлаштування саме в медичні заклади. Медицина, вона завжди була у нас на високому рівні. Це дуже престижні професії, тому я всім рекомендую вступати саме в цей медичний заклад, наш університет. Він дуже затребуваний, і професії ці затребувані.
Випускники медичного університету – це випускники з дуже великим рівнем фаху. Вступайте до медичних закладів, бо ну, це, на перше, дуже цікаво. Ми так жартуємо, що ти навіть собі зможеш, по-перше, і своїй родині допомогти, якщо ти знаєш фармакологію, як ти теж знаєш всі медичні якісь тонкощі. І, в принципі, це завжди праця, яка має великий попит. Це ніколи не, не вийде з моди, як то кажуть. Це буде завжди ну, топ номер один.
Захід був плідним та корисним для всіх учасників, адже випускники мали змогу пройти попередні співбесіди, отримати відповіді щодо критеріїв і відбору персоналу на ту чи іншу посаду, дізнатися, як краще написати резюме, оцінити свої шанси та той об'єм зусиль, який необхідно докласти, аби отримати роботу мрії.
Це складно, але це можливо, якщо ви хочете цього. Не слухати всяких пліток і просто йти вперед, докладаючи зусилля.
Напевно, визначитися з заздалегідь з напрямком, пробувати на канікулах ходити в різні відділення, та це допоможе вам визначитись скоріше і менше затратити часу в майбутньому. Якщо хочеш зробити щось своє та щось поміняти, то це можливо. Ось, і ну, треба тільки йти до цього, ну, буде важко, але якщо хочете, то це можливо.
Додамо, що Одеський національний медичний університет неодноразово ставав ініціатором та учасником проведення ярмарок вакансій, як тих, що орієнтовані на працевлаштування випускників ОНМедУ, так і тих, що знайомлять майбутніх абітурієнтів з освітнім процесом у закладі. Відомо, що справжній успіх приходить лише до тих, хто його прагне, тому головне – зробити правильний вибір.